Шановні колеги, вітаю! Я дуже рада прийняти участь у цій важливій дискусії. Дійсно, ситуація, яка склалася із реформуванням АРМИ, є кричущою. І такий підхід наших законодавців, на жаль, є неприйнятним. Якщо ми сфокусуємося саме на законопроєкті 12374-д, який ми сьогодні обговорюємо, то так, він в цілому не відповідає положенням Конституції України, не відповідає принципу верховенства права. У ньому закладено правову невизначеність, непрозорість процедур, а головне – це ризики зниження ефективності управління активами. І якщо АРМА вже продемонструвала свою ефективність, ми це бачимо не зі слів, ми це бачимо з офіційних цифр, то, звісно, я абсолютно погоджуюся, що неможливо обговорювати, розробляти та приймати законопроекти без погодження із відповідним органом, який знає, як працювати, який знає, як потрібно удосконалювати законодавство. У своєму слові я б хотіла звернути вашу увагу на колізію санкційних норм, які несе в собі цей законопроект. Це, очевидно, може призвести і до зменшення обсягів надходжень до бюджету від управління арештованими активами. Зокрема, це стосується того, що АРМА не може здійснити управління арештованими активами до моменту прийняття фондом держмайна рішення про засіб управління таким активом. Не може зараховувати кошти, отримані від реалізації активів, які передано для реалізації в АРМА, щодо яких прийнято рішення ВАКС стягнення в дохід держави. Натомість законопроект передбачає припинення дії договору управління з моменту прийняття активу іншим органам, що означатиме втрату потенційних доходів для бюджету в перехідний період, попри те, що всі підготовчі дії вже було здійснено АРМА. Також, на що б я хотіла звернути увагу у тексті законопроєкту 12374-д, це про те, що у ньому відсутнє правове визначення щодо розміру активів, які передаються в АРМА, чим закладається неузгодженість норм законодавства і норми, які мають бланкетний характер, тобто матимуть дуже низьку ефективність. Тому особисто я хотіла б і як громадянин, і як науковець, щоб цей законопроект було доопрацьовано з урахуванням досвіду АРМА, з урахуванням дійсно ефективних шляхів, а також узгодженості норм законодавства. Дякую за увагу.